Андріана, бачимо тебе і, сподіваюсь, чуємо. Тобі добрий день. Трошечки навіть заздрю твої, тому виру подій, в який ти потрапила. І готовий вже від тебе почути, що відбулося сьогодні, що вдалося дізнатися, звісно, що стосується інтронізації Папи Римського Лева чотирнадцятого, а також дипломатичних подій, які сталися, по суті, в кулуарах або, можливо, потрапили під твою увагу.
Вітаю, Олекса, вітаю всіх наших глядачів. Перше, що мушу сказати, буквально от щойно завершилася зустріч Папи Римського Лева чотирнадцятого із президентом України Володимиром Зеленським. Також в, під час, власне, аудієнції були присутні перша леді України Олена Зеленська, також керівник Офісу президента Андрій Єрмак та міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Тож у такому складі українська делегація поспілкувалася безпосередньо віч-навіч із новим очільником католицької церкви. І треба сказати, що у такий спосіб український президент разом із нашою делегацією фактично стали першими офіційними, першими посадовцями, з ким папа офіційно зустрівся після церемонії інтронізації. А конкретно зараз я перебуваю біля посольства, точніше резиденції посла Сполучених Штатів в Україні, і очікується, що сюди з хвилини на хвилину має прибути американська делегація. Як ви вже могли впродовж сьогоднішнього дня бачити і чути, американців тут представляє Джей Ді Венс, віце-президент США, а також держсекретар Марко Рубіо. Так от, з хвилини на хвилину вони повинні прибути в резиденцію американського посла. І є підстави сподіватися, що, можливо, тут відбудуться важливі контакти стосовно нашої, зрозуміло, тематики, а, можливо, навіть і, скажімо так, важливі зустрічі. А, разом з тим, Володимир Зеленський уже під час церемонії інтронізації встиг привітатися із Джей Ді Венсом і розлетілися по всьому світу кадри, як Володимир Зеленський та Джей Ді Венс потисли руки одне одному. Ну і будемо сподіватися, що це не останній, власне, такий контакт. Разом з тим, треба додати, що сам Папа Римський уже встиг висловитися про Україну під час церемонії інавгурації. Тож далі я пропоную послухати пряму мову, що каже папа Лев чотирнадцятий про врегулювання російсько-української війни.
Знекровлена Україна нарешті чекає на переговори заради справедливого і тривалого миру.
E duratura. Perciò
Тому, довіряючи Марії служіння єпископа Риму, пастиря Вселенської церкви, з човна Петра, звертаємо погляд до неї.
Vescovo di Roma, pastore universale, dalla Pietro, Stella Madre Dio, come
Зірки моря, матері доброї поради, як на знак надії.
imploriamo
Благаємо через її заступництво дару миру, підтримки та розради для тих, хто страждає.
della pace, il conforto per chi soffre.
Благодать бути свідками воскреслого Господа дана всім нам.
Ну, в такий спосіб Папа Римський новий фактично підтвердив про те, що, як і очікувалось раніше, Ватикан може докладати більших зусиль щодо врегулювання російсько-української війни. І напередодні Папа Римський виступив із пропозицією, щоб Святий Престол, фактично, і Ватикан став місцем чи майданчиком для майбутніх і подальших переговорів стосовно врегулювання російсько-української війни. За це йому вже встигла подякувати прем'єр-міністерка Італії Джорджія Мелоні, яка із захватом, скажімо так, і вдячністю сприйняла цю заяву. Тож давайте почуємо і її реакцію на слова папи.
Ми повинні продовжувати наполягати на цьому, і дозвольте мені з цієї точки зору висловити вдячність за слова його святості Папи Лева чотирнадцятого, який також запропонував Святий Престол як місце для будь-яких подальших мирних переговорів.
У такий спосіб прем'єрка Італії Джорджія Мелоні, звісно, висловлює і свою зацікавленість для того, аби така важлива дипломатична подія відбувалася на теренах, ну, Ватикану і, скажімо так, максимально близько до Риму. Але враховуючи ці заяви і, власне, попередні нового Папи Римського, перепрошую, змушена постійно оглядатися, але для того, аби вчасно вам розповісти, щойно тут з'являться важливі для нас посадові особи. Так от, щодо висловлювань уже нового Папи Римського, він раніше встиг фактично підтримати Україну і заявити про значно чіткішу проукраїнську позицію, аніж його попередник, зазначивши, що несправедлива агресія Росії проти України повинна завершитись якомога швидше, і що Україна розраховує на справедливий мир. Також він встиг і засудити фактично російського агресора. І у такий спосіб, як я вже сказала, він демонструє більш а, проактивну позицію, скажімо так, не нейтральну, не рівновіддалену, як це було у випадку із його попередником, коли от ми можемо пригадати заяви про те, що а, власне ідеї так, підняття Україною білого прапора, заклики до перемир'я, переговорів, захоплення там, Достоєвським і іншими представниками великої руської культури. Тому тут в цьому сенсі дійсно очікуємо, що тепер Ватикан буде більш активним, займе таку дійсно проактивну позицію у питанні врегулювання російсько-української війни. І в цьому ключі очевидно, що сьогоднішня зустріч із Папою Римським є важлива. Я маю на увазі зустріч Володимира Зеленського, а також інших представників української делегації із новим папою. Ми поки не знаємо деталей цих переговорів, але я думаю, от вже впродовж сьогоднішнього дня вони будуть з'являтися. Щойно у нас так само буде можливість поспілкуватися із українською делегацією і розпитати в першу чергу, ну, самого Володимира Зеленського, а про що вдалося поговорити, які теми вдалося підняти. Тому Буду стежити за усім і повідомляти, звісно, все в прямому ефірі, щойно отримаю нову інформацію з цього приводу. Також додам, що сьогодні заплановані і інші дипломатичні заходи Володимира Зеленського. Очікується тут, у Ватикані, і загалом в Римі чимало зустрічей, тому дуже насиченим і плідним має видатись цей день для української делегації. І це такі, ну, знаєте, останні зусилля, які зараз докладаються напередодні завтрашнього важливого дня, коли американський лідер Дональд Трамп буде спілкуватися із російським диктатором Володимиром Путіним. Відбудуться, як ми знаємо, ці переговори після Стамбулу. І от треба сказати, що навіть сьогоднішні дипломатичні зусилля, ну і, вочевидь, завтрашні, вони якраз і будуть продовженням тих зусиль, за якими я спостерігала впродовж попередніх двох днів у Стамбулі, коли ми бачили цей саботаж з боку московської делегації, фактично зрив ними переговорів, коли ті висунули абсолютно нереалістичні вимоги і ті вимоги, які е, суперечать е, навіть е, тим поступкам, на які готові був піти Дональд Трамп. Росіяни захотіли ще більше е, і, власне, виступили на умовах, які абсолютно неприйнятними для нас, що українська армія повинна покинути межі чотирьох регіонів на сході і півдні нашої держави, а також, власне, Росія зажадала юридичного визнання цих територій російськими, що є, повторюсь, неприйнятним ані для нас, ані навіть для наших американських партнерів, не кажучи уже про європейських. Я нагадаю, що ідеї Дональда Трампа полягали в тому, принаймні виходячи з інформації, яка була у ЗМІ, що Сполучені Штати готові визнати Крим російським, але про решту чотири регіони мова не йшла і, очевидно, йти не може, бо росіяни навіть фактично на землі не контролюють. В будь-якому випадку, як я вже сказала, сьогоднішній день і сьогоднішні зусилля тут у Ватикані є продовженням Стамбулу, ну а фінал, власне, цих перемовного процесу ми побачимо і почуємо уже завтра після прямого контакту американського лідера Дональда Трампа із російським диктатором Путіним, а після цього е, і поспілкується американський президент з українським колегою Володимиром Зеленським. А як би там не було, щодо сьогодні, я казала, е, ще багато заходів заплановано, за усім стежу і з новою інформацією одразу долучатимусь до ефіру.
Андріана, єдине в мене до тебе є одне питання. Скажи, будь ласка, чи м, докотилася луна від нічної атаки по Україні, м, однієї, мабуть, наймасштабнішої дронової атаки по Україні, яка відбулася сьогодні? Чи було обговорення, чи чули серед, можливо, представників Ватикану, можливо, серед політиків? І якщо так, то які були реакції? Можливо, і не чули з огляду на ту подію, яка сьогодні відбулася.
Ну, безумовно, дуже багато уваги прикутано, прикуто було до церемонії інтронізації папи. Фактично сюди з'їхалися світові лідери, церковні чини, і справді в фокусі уваги був сьогодні новий папа римський Лев чотирнадцятий. Але тим не менш, я, хоч і ми не маємо поки публічних реакцій, це чи засудження з боку людей, з боку політиків, які сьогодні відвідали Вашингтон, щодо російської атаки, які, як ти справедливо зазначив, була однією із наймасовіших по Україні впродовж цієї ночі. Але я впевнена, що цю тему також Володимир Зеленський буде підіймати в своїх приватних розмовах із топ-посадовцями. Я думаю, звернув увагу на це український президент чи члени української делегації сьогодні під час розмови із Папою Римським. Очевидно, зараз ми потребуємо більшого тиску на Росію, про який всі тут говорять, для того, аби змусити агресора зупинитися в той час, як, власне, Російська терористична федерація не демонструє бажання зупинятись і, навпаки, намагається демонструвати якраз свою силу і посилювати, перепрошую за тавтологію, російський терор українських мирних міст, демонструючи у той самий спосіб, що вони не готові до дипломатичного врегулювання. Але, бачите, на превеликий жаль, от ми не бачимо публічної риторики чи засудження з боку американських посадовців, в першу чергу Дональда Трампа. Навпаки, от, схоже, він вирішив винагородити російського диктатора зустрічю, ну, точніше, телефонною розмовою, але в будь-якому випадку спілкуванням тет-а-тет, яке зараз так потрібне Путіну для того, аби в очах свого населення виправдовувати статус лідера е, великої держави. Але е, ось така ситуація, і через те якраз е, вкрай важливі, наголошую, е, сьогоднішні дипломатичні зусилля, які тут, у Римі, у Ватикані впродовж цілого дня докладаються, аби ще встигнути, е, знаєте, розставити правильні акценти в картині е, Дональда Трампа і в тому порядку денному, з яким він завтра е, і е, звернеться до російського диктатора.
Дякую тобі, Андріано, за такі важливі подробиці, за твою роботу. Звісно, чекаємо нових деталей про результати перемовин. Тобі вдалого дня і побільше новин та сенсацій.
Дякую.